Сьогодні ми з вами зібрались в Божій присутності не тільки для поклоніння. Хоча так, головна ціль нашого зібрання – це поклоніння Господу, це прославлення Бога. Але разом із тим ми зібрані для того, щоб почути Слово Боже. Ми зібрані для того, щоб зміцнився наш внутрішній чоловік. Ми зібрані для того, щоб бути вмотивованими для подальшого служіння. І особливо про те, що ми сьогодні говоримо, бути світлом для тих людей, які цього не знають. Ви світло для світу. Ви пам'ятаєте, Матвія п'ятий розділ, кому сказані ці слова? Пам'ятаєте, що перед тим сказано, коли він вийшов на гору, зібрались учні його довкола, і він їм сказав заповіді блаженства, і потім каже учням, ви світло для світу. Хто були ці люди, яким Христос сказав ці слова? Хто були ті люди, яким було доручено Христом стати світлом для всіх народів? Євангелист Лука, фактично Матвій також описує, ну візьмемо Євангеліє від Луки. Він описує, дає нам перелік тих людей, які повинні були стати його представниками, його апостолами, його посланцями, і вони вже ними були під час земного життя Ісуса Христа, і надто, коли Він вознісся на небо, і перед своїм вознесінням Він їм дав нове доручення іти і світити всім народам. Фактично так можна зрозуміти двадцять восьмий розділ Євангелія від Матвія, доручення, велике доручення, про яке ми говоримо. І ось євангелист Лука описує так. «І стало, що часу того він вийшов на гору молитись і перебув цілу ніч на молитві до Бога. А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них дванадцятьох, яких і апостолами він назвав, Симона, якого Петром він назвав, і Андрія, брата його, Якова і Івана, Пилипа і Варфоломія, Матвія і Хому, Якова Алфієвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового і Юду Іскаріотського, що й зрадником став. Ось цих дванадцять вибрав Ісус Христос, і до цих дванадцятьох фактично в першу чергу прозвучали ці слова «Ви світло для світу». Ми не знаємо. І я не знаю, я собі, я собі особисто не можу уявити, і я думаю, що хтось сказав, чим керувався Ісус Христос, коли вибирав цих людей.
Тому що, коли ми більш детально поглянемо, це був колектив абсолютно різних людей. Колектив несумісний, знаєте, зараз е, модно стало останнім часом е, робити для певного колективу деякі тести психологічні на сумісність. Я вам скажу, що е, цей колектив не пройшов би жодного тесту на сумісність. Це були люди зовсім, зовсім різні. З різними поглядами, різна освіта, різне бачення, різне виховання, різна професія. Але вони були вибрані Ісусом Христом для того, щоб бути світлом для світу. Але не просто Христос сказав, вибрав їх, все, ідіть. Почалась школа Христа. Для цього їм Ісусу Христу треба було з ними добре попрацювати, добре їх навчити, щоб вони змінилися, щоб відбулись переміни в їхньому життю. Тому що риси характеру не всіх були, скажімо, такі е, дуже гарні. Дивіться, Петро, апостол Петро. Ну, його ім'я означає скеля, так? Симон, сину Йонин, і апостол Петро каже, ти Петро, ти скеля, або ж арамейське слово зустрічаємо Кифа. Скажіть, будь ласка, якби от такі от вибрали такого пресвітера без всяких яких, як ви думаєте, яке би служіння було церкви? Дивіться, що хтось щось не то, ти повік моїй церкві не будеш проповідувати. Або, ні-ні, тільки ти будеш проповідувати. Мало того, ви пам'ятаєте, щось не сподобалось Петру, що? Витягнув меча і рубанув раба. Імпульсивність. Так, Петро був лідер. Він був завжди перший. І пізніше е, написано в книзі «Дії святих апостолів», що він серед деяких інших апостолів вважався стовпом Єрусалимської церкви. Про нього є дуже багато згадок в чотирьох Євангеліях, тому що де якась подія, Петро там. І дуже часто він спочатку робив. Пам'ятаєте, Ісус йде по воді, і Петро що? Господи, я теж хочу. Іди, Петре, пройшов пару років, що ж я наробив? Чому ти усумнився? Ну, імпульсивний був. Але коли він пройшов школу Христа, він змінився. Коріться всякій владі, браття, пише. Ми бачимо його виважену бесіду на апостольському соборі в Єрусалимі.
Повна протилежність йому був Андрій, його рідний брат, який фактично привів його до Христа. Він був серед учнів Івана Хрестителя, він привів апостола Петра до Ісуса Христа, але він був більш спокійний, був більш рівноважний, про нього мало сказано в Біблії, тому що, в принципі, на перше місце вийшов Петро. Але коли учні сперечались за посади, то Андрій також те там був. Він також вважав, що і мені би пасувала якась посада. І також йому потрібно було розуміти, до чого їх закликав Ісус Христос. Іван та Яків, брати рідні, сини Зеведея, сини Грому, як сказав Ісус Христос. Також в них були свої амбіції. Ви розумієте, також вони е, хотіли бути над апостолами. Пам'ятаєте, я не думаю, що їхня мама чисто сама таку ініціативу проявила. Зараз мама наша поговорить з Ісусом, порішає питання. І ми будемо праворуч і ліворуч, а решта всі будуть далі. Самовпевненість. А що каже Христос? Чи можете ви пити ту чашу, що я п'ю? А чо ні? Можемо! Ми все можемо. І пройшов час. Вони зрозуміли, що не так все просто. Так, Яків став, пам'ятаєте, першим серед апостолів, кому Ірод стяв мечем голову. А Іван, його брат, став останнім, хто помер. Він дожив до глибокої старості. І, ви розумієте, знову ж таки, підготовка. Ось уявіть собі, що без підготовки, а так, коли ми бачимо старця, який пише про любов, так, ми би хотіли мати такого пресвітера, так чи ні? А він собі юнак Іван, село не приймає, Господи, вогонь зведемо і все. Хтось не щось сказав, вогонь з неба і все. Нема. Розумієте? Люди повинні були змінитися. Наступний. Пилип, скептик. Він до всього ставився скептично. Він все так уважно дивився, а може так, а може. Пам'ятаєте, я думаю, чому Христос, коли прийшлось годувати безліч людей, каже Пилипові, треба їх нагодувати. І що Пилип відповідь каже? Як? Та тут є трошки десь там, ну але що тут така маса? Та, нічого з того не буде.
І той же Пилип в кінці цього дня що отримав? Повний кошик позосталих кусків. Пам'ятаєте, бо після того, це Іван Івана шостий розділ, після того, коли вони нагодували людей, почали збирати те, що люди не доїли, і назбирали дванадцять повних кошиків. На, Пилипе, ти казав, що то є? Маєш. Дивись, що то є. Христос розвіював скептицизм. І так само пізніше, вже перед смертю, що пам'ятаєте, що Пилип казав? Господи, ну покажи нам Отця, та й буде з нас, щоб ми, ну, дійсно би ми вже переконалися. Оцей скептицизм в нього був, був присутній все життя. Ну, він такий був характер мав. Але він був у числі посланців Ісуса Христа. Варфоломій, або ж син, або ж ми зустрічаємо його Івана як Нафанаїла. Упередженість зразу в нього була велика. Пам'ятаєте? А що каже? Щось може бути добре. Він ставився упереджено, але при тому всьому прийшов, і його упередження змінилось. Він повністю помінявся. Ходячи з Ісусом Христом і дивлячись, що дійсно із Назарету вийшло щось добре. Матвій серед усіх апостолів на той час, я думаю, що навіть і фарисеї, дивлячись серед на Матвія, серед учнів Ісуса Христа, вони хитали головами, тому що він був митник. По-сучасному, скажімо так, колаборант. Сучасне слово таке колаборант, який працював на окупаційну владу. Збирав податки для римлян, і митники в очах тодішніх євреїв, вони були найнижче, певно, не знаю, може, ще нижче, ніж блудниці вони на них євреї дивилися. Пам'ятаєте, коли не покається, то як буде тобі хай хто, як буде, казав Христос, як поганин і митник. Ось який низький статус соціальний. Це був чоловік, якого всі ненавиділи євреї. Але при тому всьому Христос його також покликав, сказав, знаєте, яке було здивування, коли от він побачив Матвія, той рахує гроші, подак, ходи за мною. Учні вчителю не перечили. Я думаю, що це було велике здивування і для Матвія.
Хома. Ну, Хома ясно хто. Ми кажемо, Хома невірний, песиміст. Він всьому бачив гіршу сторону. Пам'ятаєте, Лазар помер, і що Хома каже? Та йдемо і ми там повмираємо. З чого він це взяв? Отакий склад характеру був. Поки не побачу, не пощупаю, не вкладу пальці. Ні-ні, я не повірю. От не вірив, сумнівався. Яків Алфеїв молодший. Також ми дуже мало про нього бачимо, про нього зустрічаємо. Знову ж таки, чоловік це був такий серединка. Знаєте, як і все, всіх, в будь-якому колективі є такі люди, яких видно зразу, а є люди, які тихі, які незамітні, про яких мало що можна сказати. І про Якова, між іншим, дуже-дуже мало сказати. Зато після Якова Лука пише Симон Зелот. Оце яскрава особистість. Я думаю, якщо що до навернення, якщо би Матвій зустрівся з Симоном Зелотом десь вечором, ну то лишився в живих би тільки Симон Зелот. Тому що зелоти – це була така, ну, терористична партія. Це були люди, які хотіли побудувати Царство Боже на землі завдяки терору, завдяки політично. Вони що, їхня яка була головна ціль? Вбивати римлян, вбивати римських ставлеників, е, нищити їхнє майно для того, щоб вигнати римлян з Єрусалиму. І тоді вони вважали, що вже на землі, в Ізраїлю, настане Боже царство. Для того кожен з них носив з собою короткий кинджал, який завжди готовий був пустити в дію при нагоді. І ось Симон Зелот разом із зрадником свого народу Матвієм серед учнів Ісуса Христа. І як не дивно, вони вжилися, вони жили дружно. Наступний апостол Юда Яковів, або ж Левій, як сказано. Дитина серце перекладається, або ж Тадей, інша є назва грудне немовля. Що характерно для дитини? Наївність. Дитина все вірить мала. Що йому не розказують. І від собі, що ось такий, прийшов такий служитель до церкви, який всім вірить і все вірить. От йому розказують історії, байки, і він все вірить. Як ви думаєте, довго така церква проіснує?
І також повинен пройти час. Час школа Христа, три з половиною роки, де вони повністю помінялись. За винятком кого? Юда Іскаріот. Юда, який був родом із міста, містечка Каріот. І, замітьте, між іншим, це, скоріше за все, був єдиний юдей. Тому що учні були ким? Галілеянами, жителі Галілеї. Юда був єдиний, який був родом із Юдеї. Він ніколи не був віруючим. Так каже, що він там... Ні. Він ніколи не був віруючим. І якщо ви дивіться, якщо ті одинадцять учнів шукали собі якоїсь посади в царстві Христа, вони вважали, що все нормально. То я так розумію, що Юда пішов далі. Він порахувався, що якщо Христос зацарює, всі гроші в кого в руках будуть? Він же ж мав вже скриньку на гроші, так? Ви собі, як от людина зіграла роль учня. Ну, Христа він не обдурив, звичайно. Бо Христос там сказав, що ви віри, вірні, та не всі, крім невіруючого. Але серед всіх апостолів, скільки він зіграв роль учня? Що навіть вже в кінці, коли Христос каже Юді, що ти робиш, роби скоріше, що учні подумали? Треба ще щось купити, та й послав Христос, щоб скоріше пішов. Ніхто собі не міг уявити, що він пішов, побачивши, що з того ніц не буде, е, скажімо, голови Національного банку з нього не буде, грошей нема в руках, та хоч тридцять срібняків. І то зароблю. Ну, кінець ми його знаємо. Пішов і повісився. Тому що він зрозумів, але було пізно, що він зробив. Ось такі були учні, такі були люди, яким Христос сказав: несіть світло. Але це було тоді, але пройшло три з половиною роки. Учні змінилися, учні навчилися. Останній екзамен вони провалили, це арешт Ісуса Христа мається на увазі, бо написано, що всі його покинули, всі повтікали, дехто навіть тікав без одежі. Але Ісус Христос дав їм ще один шанс. І ми бачимо в день П'ятидесятниці, після дня П'ятидесятниці все помінялося. Проповідь апостола Петра, заява апостолів на Синедріоні, смерть апостола Якова, служіння І листи апостола Івана плюс Євангеліє, навіть соборний лист апостола Юди, короткий, але змістовний, боротись за віру євангельську, раз дану святим. І це те, ким вони стали. Вони дійсно стали апостолами і посланцями Ісуса Христа. І це не просто слоган «Ви світло для світу» чи красива фраза, це велика відповідальність. Ми читаємо про Івана Хрестителя, найбільшого з пророків серед народжених між жінками. Так сказав Христос, це його слова. І ось апостол Іван пише про Івана Хрестителя. Він тим світлом не був. Він тільки мав говорити про світло. Його не стосували слова «Іване, ти світло для світу». Він мав говорити про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. І це Ісус Христос. І апостоли, які пройшли цю трьохрічну школу Христа, апостоли, які сповнились силою Духа Святого в день П'ятидесятниці, вони стали світлом, привівши до Бога тисячі, а можливо і ну, десятки тисяч, певно, точно, можливо, і сотні тисяч людей. Якщо взяти в це число добрати ще апостола Павла, вони світили. Люди бачили їхнє світло, люди прославляли Бога, Отця Небесного. Ну, Христос каже, отак ваше світло хай світить. Пам'ятаєте випадки в Іконії і Лістрі? Павло й Сила зцілили людину. Що люди робили? Ну, почали славити їх, звичайно. Каже Павло, ні, ні, ми прості люди, але є Бог, який це зробив. Побачивши їхнє діло, вони прославили Бога. І хоча сьогодні церква зросла, церква збільшилась, але і сьогодні Бог пошукує людей, які готові стати цим світлом, світити в темряві, світити там, де в цьому є потреба. Сьогодні є час. Сьогодні Бог закликає стати світлом. Сьогодні є час для покаяння, для навернення до Бога. Сьогодні є час для того, щоб почати світити. І я вам хочу сказати одну річ, що це сяйво, воно не закінчиться із нашим земним життям. В книзі пророка Даниїла читаємо такі слова.
Це є дванадцятий розділ, другий, третій вірш. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. А розумні будуть сяяти, як світила небозводу. А ті, хто привів до багатьох до праведності, немов зорі на віки віків. Починаючи світити тут, Слово Боже говорить, що це світло буде тривати вічно. Зараз буде лунати пісня. І Господь чекає. Господь сьогодні каже, прийдіть до мене і почніть світити в цьому світі, і це світло буде разом світити і в вічності. Амінь.